Вітаю, друзі! Багато з нас хотіли би пограти в ті часи, коли World of Tanks можна було ще назвати грою. Я можу це зробити, але буквально тільки на момент цього відео, бо це топ карт, які вивела Wargaming за всю історію гри. Точніше, я розповім про всі карти, які були бажані, та на жаль, їх більше ніколи не буде. Якщо тобі сподобається відео, то будь ласка, постав лайк, напиши коментар від 7 слів і підпишись, я дуже стараюсь, тому ви мені дуже допоможете. Давайте відкриємо портал у минуле, поностальгуємо і згадаємо карти з World of Tanks, які з якихось причин просто прибрали з гри, деякі заслужено, а деякі ні. І перша карта — це Комарин. З'явилася ця карта 6 жовтня 2010 року, а прибрали її з гри 26 травня 2015 року. Карта, яку так не любили статисти, але обожнювали звичайні роботяги. Це була ідеальна локація для ПТ і арти, для всіх інших кошмаром. Центр, куди за ідеєю мали їздити важкі танки, прострілювали з усіх боків, а інша частина карти була просто всіяна кущами. З одного боку, це була жахливо незбалансована карта, де гравці просто боялися викотитися за межі своїх кущів і стояли майже весь бій на одному місці, в надії, що противник першим поїде тиснути. А з іншого, Комарин був свого роду хардкорним режимом і зламом усіх тактик. Цікава особливість: на Комарині знаходилася собача будка, при наїзді на яку чулося собаче виття. Деякі зоозахисники засудили розробників за це, і вони прибрали її, чим знову не догодили гравцям, адже іншим подобалася ця фіча. Северогорськ. З'явилася ця карта 23 липня 2013 року, а прибрали її 22 грудня 2014 року. Красива, але маленька, незручна і до того ж незбалансована карта, де в одному з ангарів стояла грізна 380-мм штурмова мортира «Штурм Тигр». Ні пасхалки, ні радянські плакати з мотиваційними промовами не вплинули на ставлення гравців до цієї карти. Центр у Северогорську прострілювали з двох боків, а з країв стояли дві гори, на яких в основному йшли бої. Якщо відбувалося захоплення однієї з гір, то для команди відкривався чудовий огляд на всі інші позиції суперника. Уже тоді карта була затісна для 10-х рівнів, а в нинішньому рандомі і зовсім була б неіграбельна, з великою кількістю барабанної техніки. А ось для низькорівневої техніки вона підійшла ідеально. Віндсторм. Це, до речі, одна з найулюбленіших моїх карт. З'явилася вона 11 лютого 2014 року, а прибрали її, на жаль, 20 березня 2018. Карта являла собою невеличке засніжене містечко і його околиці, розділене річкою. Як правило, тяжі воювали в самому місті, тоді як і легкі та середні танки мали більшу свободу для творчості на флангах і в центрі. Ех, це була одна з найбільш варіативних і мальовничих карт на той час. Незрозуміло тільки, навіщо розробники її взагалі вивели з гри. Старожили, напевно, згадають те саме прокляте озеро з мостами в центральній частині міста, де в кожному бою перебував щонайменше один танк, який або топився сам через необережність, або внаслідок зіткнення з противником. А ще з правого респа, попередньо трохи помучившись, можна було забратися на пік гори, звідки місто відкривалось як на долоні. І це я, до речі, пам'ятаю, тому що на Т-67 я саме лише на тій горі і грав. Міттенгард. Карта з'явилася в грі 22 грудня 2014 року, а прибрали її з гри 20 березня 2018 року.
А ви пам'ятаєте Міттенгард? Як все ж таки було весело на ній грати на танках початкового рівня? О, так. Як було круто скочуватися з двох протилежних схилів на самому початку бою, ухиляючись від пострілів противника, адже через крихітні розміри мапи танки починали світитися на самому ж початку бою. Для новачків Міттенгард стала однією з перших карт, де вони вчилися стріляти і мислили тактично. Будь-яка помилка приводила в ангар, тому й адреналін у крові зашкалював. На жаль, після виходу оновлення 1.0 карта зникла. Розробники або не захотіли переводити її в HD, або вважали непотрібною. А даремно. Заради неї багато хто і проходив веселитися в пісок. Південний берег. З'явилася ця карта 13 червня 2012 року, а прибирали її 17 листопада 2015. Ще одна чудова карта, яка з якоїсь незрозумілої мені причини потрапила в немилість розробникам. Якщо подивитися на опитування гравців, то Південний берег посідає одне з перших місць у списку карт, які хотілося б побачити в грі ще раз. Карта мала кілька ефективних напрямків, але зазвичай усі їздили ліворуч узбережжям. На пагорбах сиділи ПТ, а середні танки намагалися віджати або центр карти, або село з правого боку. Проїжджаючи вздовж берега, можна було насолодитися давньогрецькою архітектурою. І що найцікавіше, саме в цьому місті відбувалася битва за Крим у 42-му. Шкода, що розробники не перенесли її на новий рушій в оновленні 1.0, адже навіть без апгрейдів вона тішила своїми краєвидами та архітектурою, ставши однією з найефективніших карт на той час. Карта ТОП, не знаю як з москальської, але на українську вона переводиться так само. З'явилася ця карта 9 грудня 2011 року, а прибрали її з гри 20 березня 2018 року. І це моя друга найлюбленіша карта, а перша Віндсторм. Цю карту, я думаю, пам'ятають багато гравців, а грав я на ній ще на імбі того часу, на ІСУ 3. У 2014-му він ще тащив, це точно. У власників повільних машин ця карта викликала смуток і зневіру, оскільки більша її частина була покрита непрохідною болотистою місцевістю, а інша складалася з безлічі пагорбів і двох мостів по краях. Як же було смішно спостерігати, як умовний Маус тягнувся весь бій на іншу половину противника і вмирав від артилерійських залпів. Втім, арта доставляла великих проблем не тільки повільним танкам, а й іншим учасникам бою. Часто доводилося спостерігати ситуацію, коли до кінця бою доживала одна артилерія, і тоді результат бою вирішувався в епічно. Саме на цій карті була неймовірна кількість нічийних результатів. Гравці просто боялися кудись їхати, адже варто було тільки засвітитися, як негайно слідував залп арти або ПТ, що зачаїлися в кущах. Хребет дракона. З'явилася ця карта 3 травня 2012 року, а прибрали її з гри 10 лютого 2015. Однією з головних причин виводити карти ставала статистика. Якщо різниця в перемогах і поразках з однієї точки відродження стає більшою за 5%, то таку карту потрібно видаляти. Хребет дракона була саме такою картою, зручною для одних і незручною для інших. Одна сторона перемагала частіше і було мало місць для битв. Половина карти не використовувалася взагалі, особливо верхній її край. Усе зав'язувалося в ущелині та на балконі. Ще вона була незручною для артилерії і важких танків з великим перепадом висот і потайних стежок. На ній було реально заблукати, заїхати кудись не туди і банально розбитися. Однак, незважаючи на всі проблеми, гравці чекали її ребалансу, як на швидшого повернення, чого втім не сталося досі, і не станеться, схоже, вже більше ніколи. Легше вже створити нову локацію, ніж переробляти хребет дракона практично з нуля. Сталінград. З'явилася ця карта 4 листопада 2014 року, а прибрали її з гри в лютому 2016 року. Одна з тих карт, який має свій реальний прототип, один із кварталів Сталінграда. Саме на цій карті вперше застосовувалися окопи, які зменшували швидкість танку. Карта майже повністю складалася з будівель і не мала відкритих просторів, окрім пляжу. Була важкуватою, адже більшу частину часу доводилося проводити за будівлями. Але її складність була для одних мінусом, як для інших плюсом. Карта вчила думати тактично і міркувати. Була варіативною і комфортною, щоправда, не для всієї техніки. Одні критикували її за лабіринти, іншим не подобався її масштаб, треті скаржилися на дикі просадки кадрової частоти. У підсумку розробники провели голосування, за результатами якого карту було прибрано з гри. Її пообіцяли повернути після ребалансу, але цього не сталося досі. Приховане село. З'явилася ця карта 20 грудня 2013 року, а прибрали її з гри 1 вересня 2015. Коли щось робиш на швидкоруч, то зазвичай трапляється провал. Так вийшло і з цією картою. Вона була випущена незабаром спеціально під оновлення 8.10, яке додало в World of Tanks перші японські танки. Задумка авторів була зрозуміла. Вони хотіли догодити азіатським геймерам, але вийшло навпаки. Карта вийшла неіграбельною і проіснувала в грі менше кількох років. Так, вона була красивою. Невеличкі будиночки в японському стилі з квітучими сакурами, а на задньому тлі розкинулася вражаюча гора. Але це, мабуть, єдина її перевага. На ділі вийшла зовсім неваріативна і нецікава локація з двома коридорами на флангах і мертвим центром уздовж річки, який прострілювався з будь-якого місця на карті. Північний Захід. З'явилася вона 29 жовтня 2013 року, а прибрали її з гри 22 квітня 2015. До того, як розробники перейшли до коридорності, у World of Tanks існували такі великі карти, як Північний Захід. Їхній принцип був такий, що ось у вас є багато позицій, кілька напрямків і об'їзних шляхів. Реально раніше можна було дуже легко здивувати суперника незвичайним уривом і заїхати туди, де на тебе ніхто не чекає. Зараз про такі ситуації залишається лише мріяти. Це була варіативна і багатогранна карта, хоч і дуже складна. На ній себе могли реалізувати всі: і важкі танки, і середні, і ПТ, і ЛТ, і арта. А з урахуванням великої кількості швидких танків у нинішньому рандомі, така карта не загубилася б навіть зараз. Як то кажуть, інший час, інші звичаї. І ще моя улюблена карта — Священна долина. З'явилася вона в грі 18 червня 2013 року, а прибрали її з гри 20 березня 2018.
Це ще одна карта з азіатським колоритом, яка не пережила оновлення 1.0. Я навіть не розумію, чому її вивели. Її навіть відправляли на ребаланс, потім повертали, але це не допомогло. Не всім картам дають другий шанс, а священній долині дали, як виявилося, даремно. Гравці скаржилися на дисбаланс баз. Нижня база часто зливалася з верхньою, не встигаючи зайняти ключові позиції до засвіту легких танків. Середні танки любили відігравати на верхній горі, а іншим доводилося просто страждати. Реалізувати легкі танки було дуже складно, а на основному фланзі комфортно себе почували тільки важкоброньовані машини. Порт. З'явилася ця карта 26 червня 2012 року, а прибирали із гри 11 лютого 2014 року. Єдина карта з виведених у цьому списку, яке все-таки перевели в HD. Це було зроблено лише з однієї причини. Мапу порт використовували в спеціальних режимах, включно з перегонами на танках. Через що порт прибрали з гри? Не зовсім зрозуміло. Це була одна з найкомфортніших карт зі своїми особливостями, із залізничними коліями, естакадами та промисловою зоною, що розкинулись на півкарти. Найголовніше, що на ній гравцям не доводилося ховатися в кущах більшу частину часу. Геймплей на цій карті і вирізнявся високою динамікою і варіативністю. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Ще раз наголошую, підпишись, будь ласка, на цей канал, постав лайк, напиши коментар від 7 слів. Мені буде дуже приємно. Я буду бачити, що ви реально мене підтримуєте і що я роблю це недаремно. Слава Україні!